А як ти відносиш українських жінок, які вже вийшли заміж за іноземців?
Та ніяк не відношусь, ну вийшли і вийшли, хай собі живуть щасливо та в мирі і добрі. А як я маю до них відноситись?
А деякі людям, типу, це не подобається, чому так вона робила.
Так, а кого це має хвилювати? Ну, це особистий вибір людини. Ну, якщо вон, людина поїхала звідси, вона не планує тут більше знаходитися. То жінка, дівчина виїхала, знайшла там, можливо, своє кохання. Радий і щасливий за них.
Це твоя думка, але деякі люди є, вони думають, типу, чому так, типу, чому не тут, або чому не українець. Люди просто вони не поважають.
Так, е, дивися, це особиста думка. Ну, якщо це комусь не подобається, ну окей, не подобається і далі. Що та людина не має того робити, ну якщо в неї таке бажання там поїхати звідси і вийти там заміж.
Ну, то, тобто, то, ти скажеш, ну, все одно.
Дивися, я не даю цьому ніяку оцінку, там це нормально, ненормально чи ще як. Е, Особисто моє ставлення, ну, мене взагалі це ніяк не має хвилювати, бо це вибір іншої людини, все.
Ну, правильно. Ну, це є вибір.
На моє життя це ніяк не впливає взагалі, от жодним чином, вибір людини. Якщо людина вибрала поїхати, знайти там собі чоловіка, вийти за нього заміж, ну то щастя, здоров'я і діточок на довгі літа, як то кажуть.
То це є вибір.